Чому кажуть, що перед сном не можна їсти, я не можу заснути, якщо не поїм щось перед сном? А кажуть, що перед сном не можна їсти, тому що коли ви щось з'їдаєте перед сном, особливо якщо це якась вуглеводна їжа, то у вас підвищується рівень цукру в крові. І далі це негативно впливає на якість вашого сна, не кажучи, що це негативно впливає на весь ваш організм. Бо коли у вас підвищується рівень цукру в крові і ви, наприклад, йдете на прогулянку або прибираєте в квартирі, то цей цукор на щось витрачається і доволі швидко його рівень приходить до норми. Коли ви просто лягаєте спати з високим рівнем цукру в крові, це призводить до того, що він залишається високим доволі довго. Ну а далі він стає низьким на доволі довгий термін, і це все геть негативно впливає на якість сна, на ті сновидіння, що ви бачите, і це небажана ситуація. Якщо ви не можете лягати спати, не поївши щось прямо перед сном, спробуйте замінити свої звички. Хочете пізно вечеряти, ви можете це робити, ви можете собі зробити пізню вечерю, після цього обов'язково прогулянку, хоча б хвилин 20, і після цього ванна або душ. Ви гарантовано класно заснете і ви гарантовано матимете кращий стан сну. Просто раджу це спробувати. Вам гарантовано, абсолютно точно це сподобається.